Так, ну що, скинули ви мені грошей на подаруночок, і я цей подаруночок далі везу на обслуговування. Олива, фільтри. Плюс треба глянути по ходовій, що у нас тут. Нагадаю, що це Т чотири, у якого було замінено двигун на неоригінальний один і дев'ять, тут стоїть замість два і чотири чи навіть два і п'ять мав бути. І запуск тут відбувається червоною кнопкою, як ракети на Москву. Ну, але при цьому з півоберта. Трішки нерівномірно. Підсилювач не працює, о! <laughs> Клас. Коротше, їдемо робити з нього лялю. Апарат, як ви зрозуміли, ще той. Жодна лампочка чи жодна стрілочка не працює. Вікно відкривається, тримається на викрутці. Отакий люфт на кермі. Ну, але воно якось їде. По суті, коли немає нічого, то навіть такий транспорт буде дуже-дуже корисним. Зараз подивимось на С Т О, що можна з ним зробити. Там, можливо, наконечники рульові, шарові, подивимося по ходовій, якби, і трішки виправимо ситуацію по керуванню автомобілем, якби. Олива, фільтри, і нехай їде, працює далі. Ось така робоча конячка у нас буде. Позаду, до речі, є гума зимова доволі непогана, яку треба на нього вже встановити, щоб він трішки краще по грязючці їздив. Пасажирська версія, там сидіння трішки складені, там в коробці турбіна від цього автомобіля лежить, купа трубок, щоб її встановити. Коротше, майже повний комплект. За бажанням можна е, трішки <laughs> його збільшити потужність. Коротше, лечу на С Т О.
Гайки нету, шо ху-ху.
А колесо що так погано крутиться тут? Пильник я вже бачу. З Т чотири виявилося все непросто. Банальна <laughs> заміна оливи фільтрів переросла в те, що просто в автомобілі замінили половину автомобіля. Воно б ще поїздило, але в такому стані віддавати, якби мені для себе було б неприємно перед хлопцями, перед тими, яким передається цей автомобіль, тому його було залишено, збільшено в рази перелік робіт, які треба було робити, і от я зараз їду його забирати. Відганяю трафік, який передали з Литви безкоштовно, також на сервіс, і забираю Т чотири вже, який готовий, більше тижня пробув на С Т О, поки чекав запчастини, плюс поки виконувались роботи. Зараз <laughs> покажу вам, скільки там всього накапало.
Ну що, перші метри на цьому чуді. <laughs> Що було зроблено? Повністю замінено насос ГУР і рейку, тепер кермо крутиться просто пальчиками, неймовірно легко. Замінено було деталі по ходовій, дуже багато тяги, стійки стабілізатора. Далі, найголовніше, мабуть, і найприємніше, що я помітив одразу, це роботу педалі газу замінили трос, тому що неймовірно нереально було зрозуміти, як він працював до цього. Натискаєш газ, натискаєш, натискаєш, половину педалі продавив, він не їде, а потім хоп, починає їхати, ти педаль зупиняєш натискати, а він продовжує розганятись. <laughs> Коротше, повністю замінено охолоджуючу рідину, оскільки попереду зима. Бачок також там замаслений був, замінено, відмили двигун, перепакували е, ущільнювачі, це кришка клапана, соплило маслом із-під сапуна, і сапун був виведений, просто трубка на двигун, тому він також частково був такий брудний. Ой, коротше, ГРМ, помпа, агрегатні ремені, шківи були поз'їджені, якби навіть на колінвалі привідний, який висів, там вже на ладан дихав. Я навіть я прикріплю список, покажу, що було замінено, на яку суму, бо я всього, якщо чесно, навіть і не пам'ятаю. Але, по суті, під капот заглянув, прикріпили захист, щоб тепер це все не забруднилося під капотом, якби. От. І от я їду, ну, автомобільчик не впізнати в порівнянні з тим, яким я його взяв. Не фонтан, не ідеальний, але, ну, тисячу сто купили, <laughs> тисячу сто вклали, дві двісті, Т чотири, чого від нього очікувати. Їду зараз ще, до речі, там колесика лежать. Їду перевзути на зимову гуму, і завтра хлопці просять відправити автомобіль на Дніпро. Такі справи по течику. Розраховувалось одне, <laughs> вийшло зовсім інше. До речі, по двигуну я казав, що він тут замінений, виявляється, не замінений. Виявляється, у Т чотири в дев'яносто п'ятому році було два двигуна один і дев'ять. Один звичайний атмосферний, один турбодизельний. <laughs> Атмосферний шістдесят кінських сил, дизельний, турбодизельний з турбіною шістдесят вісім. По всьому видно, що турбіна тут все-таки стояла. Двигун у нас виходить дефорсований на вісім кінських сил. Але, по суті, якби особливого якогось поштовху цьому автомобілю ті вісім сил, мабуть, і не дали б, тому що реально на таку вагу автомобіль більше півтори тонни важить, там до двох, шістдесят шістдесят вісім це дуже мало. Ну, але якби тихохідний такий бусик, якби об'ємний, який може набрати на себе багато якогось вантажу. До речі, доволі прикольна штукенця, якби, і необхідна за, знову ж таки, той бюджет, в який він виходить навіть з таким суттєвим ремонтом. Зараз я хоча б можу бути впевнений, що автомобіль технічно не буде підводити. Отакі новини по течку. Дякую всім, хто скидався. Це був мій подарунок на день народження. Дякую всім, хто не перший автомобіль підтримує, допомагає купувати, передавати нашим військовим. Завтра повеземо, передамо хлопцям, треба ще логістику спланувати. Так, взуваємо течика ще й в зимову гуму, що по полю йому не дуже слизько було їздити, бо літня там, звичайна радіалка така чисто трасова. <laughs> Позатягували гвинти, все поприкипало. Ну, але справляємося. Отже, загальна сума по витратам і що мінялося, можете продивитися по е, переліку запчастин. От скільки всього було замінено. І от скільки я за це заплатив з роботою, з всіма якби деталями, навіть, навіть десь знаходив синю, синю ізоленту. Будь ласка. Ну, така кількість всього була замінена і зроблена в цьому автомобільчику. Але тепер технічно, практично без зауважень. Тестую Т чотири. В нього не працює на панелі приладів жодна стрілочка, але працює дві головні лампи. Це тиск оливи і е, максимальна, ну, коротше, сигналізація про перегрів. Е, температуру не показує, скільки палива в баку також не показує. Ну і швидкість, звісно, не показує. Також е, використовуємо джі пі ес. І от я на кільцевій по джі пі ес його розігнав дев'яносто. Ну і він ще набирає. Маю сказати, що якщо так взяти по спідометру, то соточку він може їхати, якби, оскільки швидкість по джі пі ес вона відрізняється зі швидкістю по спідометру. Ну, от тут вже по рівному він перестає набирати, от дев'яносто три. І по суті все. Ну, десь дев'яносто шість дев'яносто сім. <laughs> Такі показнички у нас виходять. дев'яносто чотири було, ай, пропустив. От автомобільчик виглядає якби не дуже живим ззовні, всередині там щось не працює. <laughs> Але, е, чому йому може позаздрити навіть свіжий Passat там двох-трьохрічний? Дивіться. На дворі біля плюс п'яти.
Так, а у нас перший запуск. Сьома ранку веземо течика віддавати на Дніпро. Вчора покатався тридцять кілометрів на ньому. Ну і дивимося, як заводиться. Рівень оливи на місці. Будемо перевіряти в дорозі ще. Та. Хе-хе. Гонка. А їхати нам рівно двісті кілометрів. Дві з половиною години, але думаю, ми там в три-три з половиною маємо вкластися. Течик я везу самостійно, мене має назад забирати дружина на електромобілі. Це ще один, якби, ще одна пригода така в нас має бути. Тому що двісті кілометрів туди, у нас запас всього от зранку сто дев'яносто сім було. І двісті назад. Ну, по дорозі є декілька зарядок, але так само <laughs> є проблеми зі світлом через постійні обстріли. Тому подивимося, чим у нас це все завершиться, це наша невеличка пригода. В Дніпрі хлопці автомобіль мають самі забрати, повезти вже самостійно. Так, у нас є двадцять літрів, <laughs> є літрушка масла. На всякий випадок, рухаємося далі. Коротше, їдемо зі швидкістю буханки біля сімдесяти кілометрів, якраз і для електромобіля непогано. І течик в розрив не йде, спокійно можна їхати. Ну, коротше, плюс-мінус, все добре. Та ми нарешті вискочили на бетонку до Дніпра, це більш-менш нормальна дорога. Така, дві смуги в одну сторону, дві смуги в іншу. Але вона вже нерівна, коротше, ямки є, трясе. Ну, тим не менше, ми їдемо. Я таки їду, думаю, спідометр не працює, що ж у нас за швидкість? А ми по джі пі ес йдемо сімдесят сім, тобто <laughs> навіть за вісімдесят, хоча я розраховував, що будемо їхати там шістдесят п'ять сімдесят. Дружина на електромобілі тримається позаду. Якби. У нас зараз в Червонограді перша зупинка на зарядку. Хочемо підзарядити електромобіль, щоб вистачило. Тобто його до Дніпра вистачає сто відсотків, але всяке може статися в дорозі, всяке може статися в Дніпрі. Тому, коли є якась можливість, ми заряджаємося. От. Ну і течик, в принципі, їде добре. <laughs> Як бачите, вісімдесят, ай, дорога, просто пральна дошка. Можемо тримати навіть вісімдесят і, в принципі, все добре. Не зважайте на габарити, поворотники і стопи, які тут не працюють. В полі артилерії вони навряд чи знадобляться. А ближнє світло на всякий випадок працює. Працює пічка, не працює моторчик, але от на швидкості обдувається нормально, жарить, якби, ну, досить тепленько таке в автомобілі. Ну і отакі дорожня інформація така. Їдемо далі. До Дніпра нам ще дві з половиною години.
І в нас ще є запас, тому що хлопці виїхали. Треба буде їх трішки почекати. Ми трішки раніше прибудемо, чим треба, якраз займемося зарядкою електромобіля. От у нас заправочка ВОК, і вон бачу зарядку, і вона навіть вільна. Ха! Дружина вже навіть паркується сама. Забула, з якої сторони в неї порт. <laughs> Він в нас з правої сторони. Та, він в тебе тут. <laughs> Так, у нас прийшла перша зарядочка на електромобілі. Нам тепер вистачить далі. Заводимося, їдемо. Так, навігація у нас <laughs> в Червонограді щось таке завела. <laughs> Ми їдемо по полю. <laughs> чотириста метрів поворот. Має бути на дорогу. Це ми щось таке блукаємо. Є, ми вискочили на дорогу з бетонних плит. У нас попереду розвилочка на бетонку. І екватор практично пройдено. Вийдемо зараз п'ять кілометрів і вже сто кілометрів всього-навсього залишається. Така поїздочка. Що в цьому автомобілі працює на відмінно з електрики, так це склоочисники. Просто прямо таки топчик. По-перше, вмикаються нормально, правильно. По-друге, <laughs> щіточки навіть нормально труть. Тому що я декілька днів тому повертався з Києва на Renault Trafic, який подарували литовці. І це була жесть, <laughs> йшов дощ, було темно, там ніяке світло, і ще й склоочисники практично не терли. Гірше за все, якраз ще й тер там лівий водійський склоочисник. А тут при всіх нюансах цього автомобіля до цього якраз таки агрегату питань немає. От дощик у нас іде, але в нас все протирається добре. І головне, що все працює справно, електрика. А ми навіть можемо робити обгін КамАЗа. Ха-ха! Оце в нас швидкість. У вісімдесят ми йдемо стабільно. При тому, що з течика знято турбіну, доволі таки непогано їде. Але це порожній. Хлопці, звісно, будуть його вантажити. Ну і літати по полю, якби зі снарядами вони так теж не будуть. <laughs> Тому, мені здається, варіантик непоганий. Так, для другої зарядки ми заїжджаємо в Новомосковськ через те, що тут е, <laughs> є зарядка, яка віддає сто п'ятдесят ампер. А та, що на дорозі біля Новомосковська на заправній станції, також вона дає тільки тридцять шість ампер. Це набагато менше, ніж ем, була на попередній навіть в Червонограді, де п'ятдесят зарядка давала. Даємо ще й зарядку, я зараз <laughs> звіт запишу. Течик відправляється, хлопці їдуть. Дощик у нас.
Трішки задню. Треба навчитися як. О. Хлопці приїхали на військовому автомобільчику такому в них. А це в них буде піджопник, скажімо так. Кабачки возить, як хлопці називають. Щасливо. <laughs> Все. Хлопці поїхали, нам з вами подякували. Стосовно фінансової частини цього автомобіля, я маю сказати, що цей автомобіль – це перший, з яким в мене вийшов подібний казус. Коли я запускав збір, я оголосив, що вартість цього автомобіля тисяча сто доларів, на його обслуговування потрібно біля там п'яти тисяч гривень, я вважав, що там замінимо оливу фільтра, і цього буде достатньо. Але не так сталося, як гадалося. Виявляється, вартість автомобіля в гривні у нас склала сорок п'ять тисяч сто гривень, назбирали на банку сімдесят п'ять тисяч гривень, обслуговування потягнуло на сорок чотири тисячі гривень, це вже вісімдесят дев'ять сто. п'ятсот гривень я додав на шиномонтаж і вважав, що на цьому все завершено. Заправив за свої трішки більше тисячі гривень, щоб доставити його до Дніпра. А, ну і, як то кажуть, коли передав, видихнув, пере-, перевиконав всі очікування. Добре, що грошей було більше набагато, ніж я просив. За це вам окрема подяка, якби. Але тим не менше, того не вистачило. Я доклав суттєву суму своїх. І, і що якби найсумніше, це те, що сьогодні вранці хлопці вчора ввечері доїхали, написали, що все добре. Сьогодні вранці написали, що запустили автомобіль, кудись почали їхати, в нього розсипалася корзина зчеплення і вижимний підшипник. Тому я для них швиденько оплатив за чотири тисячі шістсот ще комплект зчеплення з вижимним, з, зі спеціальною скобою, яка це все витискає, і швиденько відправив на нову пошту. Тому вже виходить, що майже дев'яносто п'ять тисяч гривень потягнув цей автомобіль. І я реально попрошу вас допомоги, тому що так, <laughs> такі дотації робити на кожен автомобіль по двадцять тисяч гривень я на даний час реально не в змозі. Мені якимось чином звідкись потрібно ці кошти брати, щоб далі продовжувати займатися подібною справою. Тому за змоги прошу долучитися до збору додаткового на ремонт цього автомобіля, який було покрито моїми коштами, і мені їх тепер треба повернути. Маю надію, що цей ремонт стане таким останнім суттєвим, і автомобіль далі продовжить працювати, як це і було задумано. Ну що ж, автомобіль військовим передано. Додому ми доїхали, кілометр нам залишився. <laughs> Зробили добре діло, швиденько повернулися. Дякую всім, хто підтримує, дякую всім, хто донатить і допомагає купувати автомобілі військові. Радіють кожному, навіть такому, як малі діти. Дивитись на це і приємно, і сумно одночасно. Не зупиняємось, працюємо. Дякую, що переглядали це відео. Поставте йому вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал, якщо вперше на нього потрапили. До нових зустрічей!